Друзі, всім привіт! З вами Serh1i, і це наша рубрика «Прокачка без донату». Так, запікався в каточку, спеціальний режимчик. Так, ТДМчик. Ну і зараз ми попробуємо накидати цих сніжків. Попробуємо касу заробити.
Так, я вже накидав.
Зі мною в групі Аня. Аня, привіт.
Всім привіт.
Так. Все, мене запульсарили.
Ну, йди сюди. Я її вбила. І впала в мінус. Понял.
Так. Обана. Ах, блін, не докинув.
Та як ти мене глушанув? Блін, та ще й мінус кинув.
Капець, мого добили челіка.
А, я вже в мінус пішла.
Не переживай, я скоро тебе дожену.
Так.
<laughs> Два-два.
<laughs> Так, плюсанула.
Але мене на цю карту перший раз закинув.
У мене теж.
Капець, ще й лагає якось. Тип їхав на мене, тут бац, він вже від'їхав.
Да-да, підлагує. Хто це мене спиною? Так.
Тут, мабуть, треба підкрадати кіли, щоб норм було.
Да-да.
На своїх не протягнеш.
І цього васпіка надо валить. Все, запульсарив. До тебе васпік іде. Він битий.
Угу. Він мене запульсарив.
Да-да-да, у нього ті пульсари вилітають. Раз, раз за разом. Опять пульсанув. О.
Все, я його потушив.
У нас.
Так, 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 попробуй салютом дати. Угу, дав. Треба було <laughs> сніжком накидати. Запульсарив.
Ну, а це ті самі васпік. Щас я його вб'ю. Ага, промазав. Де?
Так, поки що навіть наша <laughs> команда виграє.
Так.
О, нормас. Капець, мене Васпік запульсарив знову. Як йому так везе? Ну що це за прикол? О, то Лена.
Ну. Да, це Лена.
Капець, знов запульсарили. Нам треба тут верх тримати, інакше ми програємо.
Угу.
Да, ну. Так як я накидаю по ним, то важко буде верх тримати.
От ця Лена на цьому ластику. По ній тяжко попасти. А ну.
Той шаманить.
Ага. Блін, да. Мгм. Опять за тобою Лена їде. Лена, що ти хочеш? О, вони тут на нашій базі всі тусуються. Блін, плюсанули.
Вони вже нас доганяють, я дивлюсь по кілам. Капець, запульсарили.
Що собі заруба, да?
Мгм. Та, блін. Вони тут під цим мостом катаються, пульсують.
Угу. А щось голдів тих і не видно. Пишуть в чатіку, що вони тут е, заради голдів, а голдів і нема.
Мгм.
Блін, я сам себе ушатав у бліну. О, голдік тут зліва падає. Чуть що.
Нормально.
Капець, блін, диктатор віджав.
От ця Лена, Лена.
Угу. Добра душа.
<laughs>
Оцей Влад підлагує якось так. То він тут, то він там. Що на вікінгу.
Ну.
Може з телефона.
Ти ж на останньому місці?
Що з телефона грає, мабуть, не знаю. Не дивився ще таб. Так, да, то що на останньому місці, може з телефона. Да воно якось так.
Угу.
Так, голдік падає. Може, ну його в баню ті голдики.
Мега голд.
Давай, може, на кіли пограємо. Бо ще програємо цю катку.
Да-да, я не їду їх ловити, бо я і так не вмію ловити.
Ну. Все одно диктатора відіжме. Ого! Точно моя голд.
Угу.
Блін, два типа стояло, я хотів хоч когось убити, і то не я вбив. Мені цікаво, тут на сто двадцять кілів чи на скільки, чи до, чи до кінця просто.
Мені здається, до ста двадцяти. Ага, підлагує, підлагує цей Влад.
Ну.
Він то тут, то там вже.
Я кажу, типу якось ривками такими.
Ага. Ай ти, Лена, Лена.
Капець, на що я на низ пригнув? Треба було зверху накидати.
Так, ну ще два кіла.
Угу. Все, виграли ми цю каточку.
Угу.
Дякую тобі, Аня, за компанію.
Тобі також дякую.
Так, зараз заберу виконані завдання і відкриємо контейнери. Так. вісімнадцять звичайних і три епічних. Відкриваємо.
Так. Припаси і кристали. Так, і три епічних. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.